Децентралізацію влади завершать через дев'ять місяців, заявив спікер парламенту Володимир Groisman на першому засіданні консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Ідеологія змін проста – громадам більше грошей та повноважень.
Сформувати і на рівні областей, і районів повноцінну владу, яку будуть обирати люди, яка буде їм підпорядкована, які будуть мати свої податки. І це все зробить Україну не слабшою, а сильнішою.
Містам вже дихається легше, переконаний міський голова Тернополя Сергій Надал. Підрахував, цього року скарбниця обласного центру отримає на двадцять три відсотки більше, а це понад двісті мільйонів гривень. Бюджет Тернополя вперше перевалив за мільярд гривень завдяки змінам до бюджетного та податкового законодавства.
Є менша залежність від центру, від Києва. Це є головним позитивом. Цього року громада зможе більше отримати благ для себе, можна буде більше зробити в місті, люди це побачать, люди це оцінять і люди підтримують ці реформи.
Повністю нова система управління має запрацювати після виборів до місцевих органів влади в жовтні. Пакет необхідних законів вже напрацьований. Іншого шляху змінити жебрацький стан громад немає, наполягають мери міст.
Це те саме, що бігти на слизьку горку, якщо зупинишся на півдороги, неодмінно скотишся донизу. Тому сьогодні ми не повинні зупинятися, ми повинні рухатися вперед, а законотворець повинен якомога швидше приймати правильні рішучі рішення.